З вас креатив, з нас обладнання, з нас можливості, і подивимося, що вийде. Ось така, така була ідея. З початком військових дій, ну, звичайно, була така фрустрація і не зрозуміло, що робити. Але була потреба, постійна потреба у спальних мішках. Подумала, чи можемо ми це зробити. І, ну, в принципі, принесли прототип, спробували. Ми сподіваємося, що цей час, поки ми перечікуємо військові дії, поки там нас вдома славні воїни боронять і вичищають, то ми можемо тут не впадати в розпач, не розтіряти себе і, можливо, навіть використати цей час для того, щоб набути нових навичок і повернутися сильнішими, тому що все ще попереду.